Волинь знову у жалобі. Війна забрала життя волинянина Максима Бірука. Чоловік був жителем села Замшани, що на Ковельщині. тридцятивосьмирічний герой загинув одинадцятого вересня. Не стало і Івана Білана. Воїн був із села Великий Курінь Камінь-Каширського району. Солдат дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади загинув десятого вересня в результаті мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання у Харківській області. Також двадцять четвертого серпня на Запоріжжі не стало захисника Володимира Гасюка, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік був родом із Нововолинської громади. Окрім того, у клінічній лікарні Запоріжжя зупинилося серце нововолинця В'ячеслава Толстобрюха, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. восьмого вересня на Луганщині загинув і Олександр Пущало, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Воїн був теж з Нововолинської громади. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.